Мої вітання! Перед вами уже, мабуть, впізнаваний сорт, який став моєю візитною карткою. Мамин рушник. Хоч він уже не новий, але він уже має багато своїх прихильників. Його вирощують не лише в Україні, але й <laughs> в інших державах світу. Ну що ж, вже став промисловим сортом, відомим. І, не дивлячись на свою вже таку достатньо довгу кар'єру <laughs> у промисловому квітникарстві, він ще й сьогодні радує мене своєю красивою укладкою у колосі, таким ніжним, гармонійним поєднанням, скажімо, такого червоної плями на тлі світло кремово-білого кольору. Ну, щось таке є в ньому ніжне, привабливе, що не забувається. От подивишся на нього і зразу впізнаєш. Це мамин рушник. Давайте подивимося його рядок. Як він виглядає сьогодні, вже, мабуть, після більше ніж десяти років вирощування у промисловому квітникарстві, у гладіолусовому сівництві. Подивимося, як виглядає мамин рушник у мене на ділянці. Ну, ось він. У мене тут уже один рядочок, я багато не залишаю. Так, ось мої сорти. Ось іще один, який буде розцвітати. Подивіться. Нічого, у мене претензій до нього нема. Укладка непогана. Розташування квітів теж хороше. Тому має право на існування, не дивлячись на свою уже таку не нову історію. Що ж, рости, мамин рушник. І ти також будеш радувати ще не одне покоління гладіолусоводів, я так думаю. Тому що ти достойний сорт. Все.